Всім доброго вечора. Я прийшла додому, відпрацювала, трішки заморилася, але так все добре. Йшла, правда, назад пішком. Автобус ще той, що вже один проїхав, а того ще довго було чекати. Так я думаю, та ні, пішла я пішком. І оце прийшла. Що у мене? Зранку приготувала оту сніданочок, вам показувала. Обов'язково напишу. Сподіваюся, і ви приготуєте, і вам сподобається, якщо хтось не готував. Що у нас новенького? Дівчатка мої добре. Сьогодні в Вікуськи випав перший зуб. Вона така 100 раз мені записала кружочок і розказувала, як мені зуб той випав. Цікаво. Сьогодні казала, така погода в них така була сира, але на вулиці потеплішало і кажуть, буде тепло. Ну, оце. Настенька працює. Я сьогодні йшла, так прямо аж трошечки сонечко виглядало, прийшла на роботу, теж так сонце, думаю, ой, як гарно, а я працюю за стеклом, ну нічого. Попрацювали та й порозходилися. Ми там працюємо у трьох. Так що, ну, ви повірте, роботи всім хватає. І всі такі самі, як я, оце ідемо відтіля. Тому що воно вроді так здається, як зайдеш, вроді так, ага, а воно ж. Та, в общем, ну, робота є робота, працювати треба. Завтра неділя, завтра відпочиваю. Ви знаєте, коли там як зразу не працювала там скількись, то хотілося кудись піти, щось подивитися, все. А зараз просто <laughs> не вистачає часу відпочити. Тому що то туди біжиш, то туди. Ще підробляюся зранку. Ну, в общем, треба ж, щоб як, що я приїхала сюди сидіти в кімнаті чи що. Треба ж працювати. А так все добре. Завтра, сподіваюся, може, щось приготую і вам покажу. Завтра неділя. <laughs> Сподіваюся, вийду раненько, як воно буде і настрій, і яка буде погода. Може, а може захочеться ще й прогулятися. Хто знає, кажу одне, це вже, знаєте, кругом ідеш, вже ялинки наряжають люди, вже це. Не знаю, чи мої дівчатка будуть ставити ялинку. У нас дуже гарна ялинка вдома.
Така іграшка і все. Не знаю, мама сказала, не знаю. Каже, чи буду ставити, чи ні. Буду йти відпочивати. Зустрінемось завтра. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра, добраніч.
Так, дівчата і хлопці, сьогодні ми з вами приготуємо бутерброди. Для цього нам буде потрібний хліб або батон. Ну, ви знаєте, я тут, якщо чесно, ні, ну є там батони такі, а то в основному тостовий хліб. Я зроблю так 6 шматочків, багато робити не буду. Він дуже смачний. Потім беремо і ложимо на пергаментну бумагу і будемо в духовці їх робити. Воно там недовго. Так, трішечки ложимо майонезу на кожний шматочок хліба чи батона. Згадую свій домашній, ну як той, що у нас вдома. Батони такі в Україні. Такі м'якесенькі, смачнесенькі, особливо називається гірчичний, смачний. Мені саме він більше подобався. Та дівчата мої саме більше любили. І Настенька, як була вдома. Отак. Розмазуємо все. Ну, якби така була, знаєте, в пачечки, то можна було б так би порисувати, але воно буде під низом, то там як зробите. Тепер беремо помідори і як хочете різати. Я так ріжу. Така сливка. І будемо на кожен помідор, той бутерброд. Ось вам не видно. Отак будемо викладувати. Чи можна один тут і порізати? Ну, де два, де три. Отак. Розклали наші помідорчики. Тепер сюди додаємо. Я вчора купила шпроти. Отак по три. Хочете по три, хочете. Я, якщо чесно, в Україні теж такі буває, то купляла шпроти такі здоровецькі, що там хватало двох на такий бутерброд. Отак. Так, тепер беремо петрушку. І я так по листочку. На кожен ложите, можете по дві.
І тоді кожен шматочок затираємо сиром. Можете окремо натерти сир, як хочете. Я буду прямо сюди. І відправляємо в духовочку. Тим часом, поки буде в духовці, і хлібчик підсмажиться, і сир розтане. Все покажу, як витягну з духовочки. Так, і зробимо швидкий салат. Для цього салату нам буде потрібно огірок, авокадо, чесник. І я купила отакий салат. Ви можна тут взяти любий. Наприклад, да, навіть пекінську капусту. Так, я огірок почистила. Беру, ріжу такими шматочками. Отак. І складаємо в мисочку. Робиться дуже швидко і смачний, і корисний. Беремо наш салат і ріжемо. Ви помітили, я купила собі досточку, але маленьку. Можна було більшу взяти. Ось таку. І вкидаємо теж сюди, додаємо. Потім беремо авокадо і ріжемо шматочками його. Щось. От. Я купила, але він ще не дуже достиг, знаєте. Ні, ну він достиг, але якраз для цього салату й треба, щоб він такий не був, як, знаєте, як такий, як мажеться на хліб, та й трошечки тугіший. Трішки, не набагато. Так. Вже й потемніло, бачите, біля хвостика. Так, викидаємо це. Так, і додаємо до нашого салатику. Натираємо сюди чесничок. Ви можете вичавити, я натру на тертушку. Вичавлюємо сюди трішечки соку лимона, я не багато. Я вам цю пропорцію, я напишу, що який салат, а ви пропорцію вже самі будете собі. Так, солимо за смаком. Так. Дівчатка, тепер беремо я отакий сирок, я беру делікате, написано, чи делікатесний, чи який він там. Ось дивіться, він такий, бачите, зернами. У нас теж в Україні такий є. І так, беру І сюди додаю. Ось такий у нас вийшов салатик. Гляньте, яка смакота. Це дуже смачно. Не хочете з сиром, можна просто зробити з олійкою і не додавати сиру. Без цього зернистого. Ну, все за бажанням. Як сподобалось, то готуйте і смакуйте за нашим рецептом. Ось такі вийшли, дівчатка, хлопці, у нас бутерброди. Гляньте. Вообще, гляньте. Хлібчик підсушився, вам видно так, ага. Пахнуть на всю кухню. Так що пішла я снідати. Сподіваюся, вам теж сподобалося такі рецепти, і ви приготуєте. Хто не готує таких ще.